Вже в цьому році буде ухвалено і відповідне рішення, і відповідні кошти будуть спор- спрямовані саме на потреби внутрішньо переміщених осіб. У Міністерства соціальної політики на кінець року були зекономлені кошти за різними іншими програмами. А всі ці кошти були пораховані і спрямовані за рішенням уряду для того, щоб продовжити програму «єВідновлення» саме для внутрішньо переміщених осіб. Напередодні Верховна Рада ухвалила відповідне законодавство, що внутрішньо переміщені особи будуть тими пріоритетними категоріями, які на рівні з сім'ями військовослужбовців, на рівні з людьми з інвалідністю, на рівні багатодітних сімей зможуть отримувати першочергове право, коли вони звертаються за компенсацією. Станом на сьогодні видано близько тринадцяти житлових сертифікатів, з них реалізовано, тобто перетворено вже на нові домівки, трошки більше ніж чотири з половиною тисячі. І з цих, не, скажімо, скажімо так, нереалізованих житлових сертифікатів в першу чергу отримають відповідні гроші саме внутрішньо переміщені особи. А вже інші люди, в кого знищене житло і оформлені житлові сертифікати, будуть їх отримувати в порядку а, такої живої черги, яка формується через механізми, які закладені в компенса-, в компенсаційному механізмі єВідновлення. Але буквально нещодавно, а, мабуть, всі вже знають, що відбулася кібератака на державні реєстри. І сьогодні тимчасово обмежений доступ до реєстру речових прав. А саме цей реєстр, як ви пам'ятаєте, до, був створений ще в дві тисячі тринадцятому році, і він є основою, де наші люди, в кого пошкоджене або знищене майно, вони підтверджують своє право власності. Тому, з одного боку, незважаючи на те, що в нас є відповідні кошти, і є відповідні всі рішення урядові для того, щоб в січні активно сплачувати для внутрішньо переміщених осіб за програмою «єВідновлення» кошти, все одно буде певний термін, тому що зараз, як я вже сказала, тимчасово недоступний реєстр речових прав, тому може бути невелика затримка. На сьогодні Міністерство юстиції і пані віце-прем'єрка Ольга Стефанішина говорить про декілька тижнів. Тому будемо сподіватися, що за ці тижні буде вирішена проблема з доступом до реєстрів і активно житлові сертифікати наших внутрішньо переміщених осіб будуть реалізовані.